Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз підемо з вами подивимося, які знижки є в WAIKIKI на одяг. Я ще не знаю, які є знижки, дивлюсь, нова колекція і, до речі, мені до вподоби ось така, вона рубашка, не рубашка, яку ціну? чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тканина така, як весна-весна, вона легенька, приємна на дотик. Тут є, можна так зав'язувати, а можна і так. І така цікава. Що тут ще є? Червоні такі є. Ні, червона вона, ну, така ж сама за фасоном, як то кажуть, але тканина відчувається як така, знаєте, мені неприємна була б до тіла. А оце мені дуже сподобалося. Дивіться. Вау. Ну що, підемо подивимося далі. Ще нова колекція, ну це вже більш, знаєте, як на літо. Теж п'ятсот двадцять дев'ять гривень коштує. Тут на рукавах можна довше трішки зробити, але не на більше довше. Така цікава моделька. Якщо що, є в такому ще кольорі. Я не буду діставати, бо модельки однакові. От. О, ця. О, ця на дотик теж мені приємна. Бачите, яка. Зараз ціну подивимося. Яка ціна? Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тут іде довгий рукав на резинці. На весну, дівчата. Дивіться, яка краса. Боже, ще й музику так гучно включають. Ну навіщо? Ну навіщо? <laughs> Це та, що знижки прийшла дивитися, а дивиться <laughs> нові колекції. Ось написані знижки. Так, сукня від сто п'ятдесят дев'ять гривень. Просто чорна. Ось така. Але, знаєте, ось така. Наприклад, я не знаю, як на вулицю, можливо, і так, коли буде сезон. Ціну я вам зараз буду показувати. Але в хаті теж потрібно якось виглядати. Вона така легенька. Можна Ну так, зав'язувати на талії. Ось така сукня. А ось все від двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, це костюмна така тка-, тканина, але трішки як тепла. І коштували тисячу двісті дев'яносто дев'ять, а завтра, а завтра, сьогодні двісті двадцять дев'ять. То можна дивитися все по двісті п'ятдесят дев'ять гривень, будь ласка. І ціна светр двісті двадцять дев'ять гривень. А ну перевіримо, бо інколи, знаєте, як буває, ну, такі тепленькі все. А де цінник? Зараз подивимось. Де, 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 де? Чи повіримо? Я не бачу цінників. Знайшла, коштував сімсот двадцять дев'ять, а зараз двісті двадцять дев'ять. Ну так, дівчата. Зараз такий теплий одяг можна купувати зі знижкою. Теплий зимовий одяг написано сорок дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто дев'ять і двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, ось бачу такий пуховік. двісті двадцять дев'ять. Р- реально? Пуховік? Ну, я чудово розумію, що... Але двісті двадцять дев'ять гривень. Дівчат, будь ласка, кольори є чорний, такі хакі. Ось пуховік. Начебто тепленький, який там наповнювач, то хто його знає, але за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну так. Тому подивилася все, що є. Все те, що мені, як то кажуть, впало в око. О, а це, а це, а це такі ночні сорочки, в яку ціну триста сімдесят дев'ять гривень. Мені колір такий сподобався. Все. Ідемо з вами далі. А це я вже зайшла в Сінсей. Дивлюсь такий образ. І сукня коштує двісті дев'ятнадцять гривень, сорочка п'ятсот дев'яносто дев'ять. А скільки піджак, я не побачила. Але теж такі ціни, бачите, як є. Це сімсот дев'яносто дев'ять гривень, будь ласка. Такі футболочки триста тридцять дев'ять гривень. Так, під піджак або там куртку. На дотик приємні, а там хто зна.
Скільки? сімсот дев'яносто дев'ять. сімсот дев'яносто дев'ять. І така чорна. Так, все добре, дівчатка, не буду довго затримуватися. Це просто йшла, звернула увагу на це. Думаю, треба своїм показати. І штучні квіти. Зараз я зайшла в INTERTOP і думаю, в мене все кросівки, кросівки. І дивлюсь, дівчат, тут така ціна на Calvin Klein. А, такі лофери мені сподобалися. І дивлюся, кажу, який розмір? Кажу, тридцять восьмий. Я кажу, о, у мене якраз тридцять восьмий. Вона каже, до цієї знижки буде ще двадцять п'ять відсотків, тому що вони одні залишилися, єдині. Якщо вам підійде, то Calvin Klein. А вони такі, ну, не можу сказати, що дуже-дуже легенькі, але треба міряти. Такі ще є, в яку ціну триста одинадцять. Непогані. Хм. Це я щось думаю. І вони єдині, більше немає. Остання пара, як то кажуть. Ні, я стою, кручу, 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 верчу, кручу, верчу, верчу, кручу. Ой. Бо кросівки, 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 а інколи хочеться щось таке. Дівчатка, дивіться, поміряла. Ось так виглядає на нозі. От. Я не знаю, я думаю. Заходила в Сільпо і зараз покажу, що я купила, мої дорогенькі. Але купувала не те, що там щось треба. До нас сьогодні прийдуть на декілька хвилин на чай, як то кажуть. Забігли та побігли. То треба швидко щось так пригостити. Отаке печиво взяла, воно дуже смачне. Шоколад смачний, горішки, там як горішки з безе. Ми колись купували, то нам сподобався. Що ще я там купила? І, ага, і такі тістечка я купила. п'ятдесят шість гривень коштує два штуки. Я не буду, дівчата, от розумієте як, я не планую їсти, я на себе не купую, тому що, ну, по-перше, є можливість стриматися, я краще оце з горішками поїм. І якраз на трьох буде нормально. І ще захотілося, ну це вже для нас е, такий крекет взяла.
І молочко ціна, не знаю, був червоний цінник, там була ціна сорок вісім гривень, тут жирність три і вісім. Подивилась термін придатності, думаю, нормально там до... Ціна тижня сільпо ось такий. Яку там ціну? Та неважливо, дівчата, дешевше, ніж завжди і все. Ага, і цибуля. Цибуля у нас кілограм по дев'ять гривень. Я три штуки взяла на чотири з копійки. Три штуки на чотири гривні. А що в мене з камерою, що воно так все близько? Щось в мене з камерою, дівчат, пробачте, але оце захотілось таке печиво з молочком. Ну, захотілось. Це, думаю, нехай буде. А де мій чек, щоб, ну, неважливо. І отаким будемо пригощати, хто швидко до нас заїде на чай по справах. Дівчатка, мої дорогенькі, отак от я зараз роблю покупки. Я стосовно тих, того взуття, що я дивилася в Інтертопі, ну, Кевін Кляйн чотири з чимось тисячі і ще знижка двадцять, ну, хто знає, скільки справжня ціна такого взуття, як, наскільки воно зручне, то не потрібно нічого пояснювати. І до цієї ціни ще йде двадцять п'ять відсотків знижки. А в мене в пріоритеті взуття повинно бути зручним, так, щоб я його взула, і на півдня у мене і думок немає, коли я вже там, щоб ноги відпочили, розумієте? Але я поміряла, я вам показала, я ще пофоткала, я скинула знайомим, щоб вони подивилися, і я ще буду думати. А поки я буду думати, якщо це моє взуття, воно мене дочекається. Якщо це не моє взуття, то я прийду, його вже не буде. Ось так, мої дорогенькі, роблю я покупки, ділюся цим з вами. І хочу сказати, це все не головне. Головне, бережіть себе. І все буде добре, обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!